Задача на визначення хімічного елемента. Умова. Елемент п'ятої групи утворює летку сполуку з гідрогеном, масова частка гідрогену в якій 17,65%. Визначте, який це елемент. Що нам дано? Нам дано, що елемент п'ятої групи утворює летку сполуку з гідрогеном. Для цього ми скористаємося таблицею, знайдемо п'яту групу, опустимося донизу, де у нас вказані загальні формули летких сполук з гідрогеном. Маємо загальну формулу RH3 або EH3. Отже, нам дано формула леткої сполуки EH3. Також нам дано масову частку гідрогену у цій сполуці 17,65%. Визначити, який це елемент. Для того, щоб визначити, який це елемент, нам потрібно обчислити відносну атомну масу цього елемента. Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Перший крок. Оскільки нам відома масова частка гідрогену у цій сполуці, а вся сполука має 100%, то ми дізнаємося масову частку невідомого елемента. Масова частка елемента дорівнює від 100% віднімаємо масову частку гідрогену, і в нас виходить 82,35%. Наступний крок. Посередині вказуємо загальну формулу леткої сполуки EH3. Над елементами вказуємо їх масові частки. Під елементами вказуємо їх відносні атомні маси. Оскільки елемент невідомий, тому відносна атомна маса його Х, оскільки відносна атомна маса гідрогену одиниця і 3 атоми є у сполуці, то під гідрогеном ми вказуємо 3. 1 помножити на 3 буде 3. Так, і складаємо пропорцію. 82,35 відноситься до х, як 17,65 до 3. Звідси знаходимо х. Х дорівнює 14. Це є відносна атомна маса невідомого елемента 14. Тепер знову ж таки скористаємося нашою таблицею і знайдемо елемент, який має відносну атомну масу 14. Це є нітроген. Ми знайшли наш шуканий елемент. Дякую за увагу!